Доброго дня, мир вам. Не поживайте, я нічого не прошу. Я бажаю миру, добра і радості всім вам. І я хочу сказати вам радісну звістку, яка написана в тій святій книзі, щоб люди могли мати надію на життя вічне, щоб люди могли спастися від вічних Бог і Тому що наше життя коротке, а душа наша вічна. І де вона перебуватиме вічності? Це вибір залежить від кожного з нас. Бог, творець неба і землі, любить людей. Бог настільки любить людей, щоб послав свого дородження Сина Ісуса Христа на Хрестну смерть, щоб спасти людей. Тому що ми всі потребуємо спасіння. Всі люди гріші немає правильно ні одного. І ми всі пристанемо перед Божим лицем свого часу і будемо відповідати за свої гріхи. Проблема в тому, що жодна людина не може себе спасти ніякими добрими ділами чи великими грошем перед Богом ніхто не оправдається новина, що Ісус Христос за нас заплатив. Ісус Христос пролив світу не кров за наші рихли і Він помер. Но в третій день Він воскрес, ради нашого оправдання. В Біблії написано, що через 700 років до народження Ісуса Христа було пророцтво. Направду ж від нему, чи наші узяв і наші волі поніс, а ми вважали Його за пораненого. Ніби Бог його вдарив поразами й мучив, а Він ранений за наші рихми. За наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Ісус Христос нашу вину узяв на себе, щоб ми з вами не були покарані. Ми Людям для спасіння потрібно повірувати в нього, потрібно покаятися своїх гріхах. І прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, як єдиний шлях на Небеса. Ісус сказав, «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через Мене». Немає інших шляхів на Небеса, тільки Ісус Христос. Отож, добра душа, задумайся над тим, де твоя душа буде у вісі. Примиріться з Богом, покайтеся так? повірите в Ісуса Христа, привіть Його, привіть його любов. Відкрити свої серця Ісусу Христу. Він любить нас, Він любить людей. І будете спасені. Читайте Івана, читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Не тим часом. Применіте, покайтеся сьогодні, посалка ворожі не настати. Нас Багато людей завтра не проснуться і перестануть перед Божим лицем. Нехай береже вас за Отець Небесний, небезпечний благословиться людей, бережеться людей, помилуй і спаситься. Благослови Україну, помилуй Україну, відверни свій гнів від нас і спаси. У ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь. Будьте благословенні. Гарного дня і щасливої дороги.